Сьогодні у випуску донецькі IT-спеціалісти створили онлайн-гру для соціальних мереж, що запропонували сучасним геймерам донецькі розробники. У рубриці «Щоденник професій» говоримо про педагогів-дизайнерів. А прямо зараз познайомимося з яскравими представниками студентства напередодні їхнього свята. Перший місяць року майже для всіх запам'ятовується новорічними святами, а ось для студентів ще й сесією, яка традиційно проходить саме у січні майже у всіх вишах. Крім того, саме у студентів у січні є привід для ще одного святкування – це День студента. У народі його ще називають Тетянин день. Коли ж у нашому календарі з'явилося таке свято? Виявляється, що саме 12 січня за старим стилем 1755 року імператриця Єлизавета Петрівна підписала указ про заснування Московського університету, започаткувавши офіційний університетський день. Вже у 60-70-ті роки 19 століття Тетянин день стає неофіційним студентським святом, до того ж з нього починалися канікули, тому студентське братство відзначало цей день весело та гамірно. Спочатку це свято відзначали тільки у Москві, але згодом цю традицію підхопили і в інших містах. Студенти 21 століття також не залишаються осторонь цієї події. Напередодні цього свята ми хочемо познайомити вас з яскравими представниками студентства, які не тільки добре гризуть граніт науки, але й розширюють навчальні кордони, приймають участь у закордонних стажуваннях, виграють у стипендіальних програмах. Одна з них – Наталя. Вона мовознавець, володіє німецькою та англійською, до того ж приймала участь у міжнародних волонтерських програмах.
Для меня является прерогативой саморазвития, так сказать, участие либо организации международных проектов, в том числе волонтерских.
У Європі, як і в Україні, є організації, які працюють на благо суспільства. Такі організації шукають волонтерів, вони не отримують зарплати, але мають кишенькові гроші та помешкання. Міжнародні організації залучають молодь до соціальної роботи, даючи їм можливість подорожувати. Одній з таких міжнародних волонтерських організацій приймала участь і Наталя.
Мы учились использовать и применять аудио и видеотехнику и организовывали импровизационные театры.
Також вона вчилася на мовних курсах у Берліні. Таким досвідом залишилася задоволена. Залюбки відвідувала мовні курси у Німеччині і її тезка. Наталя виграла стипендію від німецької служби академічних обмінів. Фонд «Діадет» щорічно надає цілий ряд стипендій для студентів та вчених, здійснюючи міжнародний обмін у сфері освіти і науки Німеччини та іншими країнами. Для довідки, «Діадет» активно підтримує вивчення німецької у всьому світі. Багато університетів у Німеччині та інших країнах Європи влаштовують літні мовні курси. Ціна залежить від тривалості. У середньому один місяць без витрат на їжу та помешкання коштує 500-600 євро. Для студентів, які бажають потрапити на мовні курси, фонд виділяє стипендію у розмірі 1100 євро. Це дозволяє покрити всі витрати на навчання та проживання. Для того, аби отримати бонус на навчання у вигляді такої стипендії, потрібно пройти тест на знання німецької, написати мотиваційного листа та зібрати відповідні документи. Всі ці етапи пройшла Наталя. У своєму мотиваційному листі вона вказала, що її цікавить культурна спадщина Німеччини, з якою вона б хотіла познайомитися ближче.
Меня интересует культура Германии и литература Германии. Я бы хотела выучить язык. Затем я писала о своей научной работе, которую пишу, и что мне нужно посетить библиотеки, чтобы набрать материал новый. И также о том, что это очень важно для меня, поскольку я <laughs> учусь на переводческом факультете.
Крім того, мабуть, зайве нагадувати про важливість спілкування з носіями мови, коли вивчаєш іноземну. Таке занурення у життя німецьких бюргерів пішло на користь дівчині.
Мне очень понравилась программа. Во-первых, я узнала Германию поближе. Это был мой второй визит в Германию. И я подтянула действительно язык, потому что там можно было много, мы много общались. Все занятия были на немецком языке, все общение проходило на немецком языке. Очень мало слышно было русского языка, поэтому, конечно же, и когда ты в атмосфере этой, то и свои знания улучшаются. Конечно же, большой опыт в самой образовательной системе Германии. Я узнала, как проводятся пары, как ведут себя преподаватели, студенты. Это было очень интересно. Я посмотрела на саму страну. В Баварию мы ездили в различные города. Мы были в Бамберге, в Мюнхене, в Нюрнберге. Это все организовывалось. У нас было много свободного времени на выходных, то есть мы общались друг с другом. Сами преподаватели, они более какие-то открытые в том плане, что они могут спокойно сесть на стол <laughs> и вести лекцию. То есть у нас такого нет. У нас более строгая система. Затем было очень Как-то, если что-то слово не понял, они объясняют все тоже на немецком языке. Очень было много дискуссий, каждый мог высказать свое мнение, и преподаватель выслушивал. У нас тоже это, конечно, есть, но там все было на немецком языке полностью, различные акценты, различные люди, различные мнения, и это все было очень интересно.
На відміну від дівчат, Олександр їхав за кордон не тільки вивчати мову, але й попрацювати. Work and Travel – популярна програма, яка дає можливість отримати роботу, що не потребує спеціальної освіти на невеликий термін. Майже все літо хлопець провів у Сполучених Штатах Америки за цією програмою.
Я работал в детском лагере, был поваром. Вот, ну, хочу сказать сразу, что очень много ума не нужно, чтобы быть поваром в Америке, потому что у них все продукты почти полуфабрикаты, почти все готовое. Наша главная цель была как бы помогать просто, чтобы все вовремя подавалось, не как бы особо сложно ничего не было.
Для студентів це можливість копійчину заробити і мову підтягнути.
Это огромный опыт в жизни был. Во-первых, я первый раз поехал за границу. Вот, я считаю, что человек, который изучает иностранный язык, неважно какой, но если он не был за границей, в стране, так сказать, native speakers, те, кто носители языка, то я считаю, что нет смысла никакого тогда вообще изучать язык. Ну, может, есть там для документов, там, для того, ну, если хотеть сделать интересное свое обучение, как бы смысл какой-то из этого, чтобы был. Считаю, что нужно, ну, путешествовать обязательно.
Надалі Олександр планує більше дізнатися про Німеччину і відвідати цю країну. Влітку 2013 року Польське міністерство закордонних справ спільно з Міністерством науки і вищої освіти Польщі створили нову стипендіальну програму «Стипендії імені Стефана Банаха», всесвітньо відомого польського математика, розрахована на участь студентів, переважна більшість яких навчається у технічних вишах. І це вже унікально, адже таких програм дуже мало. Учасників було багато, а ось переможців усього 45 осіб, серед яких 4 донецькі студенти. Двоє з яких вже на навчанні, а ось Іван та Ніна тільки готуються поїхати до Польщі.
Мне очень интересно понять и посмотреть, как там работает вся эта система, потому что очень есть большие различия, например, в том, что там студенты сами могут выбирать все предметы, которые им интересны. То есть у нас есть жесткое расписание, и все, ты ни вправо, ни влево не можешь шагу сделать. А там есть перечень обязательных предметов, и в то же время есть предметы, которые студент сам выбирает в зависимости от того, в какую сторону он хочет получать знания, да, и вот развиваться, что ему в дальнейшем будет интересно. И это соотношение примерно 50 на 50. То есть 50% за тебя выбрали, 50% ты сам. И вот это вот очень интересно. Опять-таки посмотреть, какие предметы предлагают, потому что, может быть, там будет что-то другое, чем у нас, что у нас не рассказывали. Ну и вообще, в принципе, жизнь польского студента, как это в Европе <laughs> быть.
Получение европейского диплома у нас как бы такого нет. Наши дипломы за границей до сих пор еще не действительны. Вот. А получение европейского диплома дает возможность в нашей стране устроиться на более оплачиваемую работу или же попытаться устроиться где-нибудь за границей.
Для студентів це перша перемога на міжнародному рівні. До цього часу вони приймали участь у всеукраїнському конкурсі зі спеціальності геодезія та земельний кадастр.
На четвертом курсе меня выбрали среди своего потока для того, чтобы участвовать в всеукраинской олимпиаде по своей специальности землеустройство и кадастр. У нас была команда из трех человек. Два человека с пятого курса, я одна была с четвертого курса, и мы выиграли первое место среди технических вузов в командном зачете и второе место среди всех вузов. Ну, по нашей специальности просто готовят технические вузы и аграрные вузы. Ну, получается, что среди технических мы были первыми, а среди общего количества оказались вторыми.
Студенти вже відвідували Польщу з навчальною та ознайомчою метою. Вони добре знають польську мову.
Я был на практике от польского факультета после обучения первого года. Это производственная практика, в общем. Мы там путешествовали, знакомились с польскими вузами, какие есть, какие варианты обучения, знакомились с историей и культурой Польши.
На моей специальности у нас была практика 2 месяца перед магистратурой, и мы все работали на предприятии, и как бы в принципе донецкий рынок я знаю, что он может мне предложить, какие возможности, какие работы. Вот, то есть с этим как бы я ознакомлена. А что, какие есть варианты и перспективы в Польше, я не знаю. Поэтому мне бы очень хотелось попробовать, ну, хотя бы год, да, там, отработать после окончания университета, чтобы можно было сравнить, оценить.
У польському виші студенти мають опановувати спеціальність, за якою навчалися у Донецьку, а по закінченню матимуть два дипломи українського та польського зразка. Це так звана програма подвійних дипломів, яка вже декілька років діє у Донецькому національному технічному університеті.
Болонский процесс предусматривает развитие такого понятия, как мобильность студенческая.
Ну, а я же говорю, студенты никогда не относились к числу зажиточных классов. Вопросы материального существования – это для них самое основное. Вот. И вот такие стипендиальные программы, дающие возможность, ну, что нужно молодому человеку, мир посмотреть. Вот они получают практически неограниченные возможности ознакомиться, во-первых, с различными системами преподавания в вузах.
Отже, знання мов та бажання вчитися відкриває нові можливості перед героями нашої програми. Тож бажаємо їм успіхів у всіх починаннях. І не забувати, що студентські роки – найяскравіша пора у житті кожної людини, коли мрій та бажань купа, а головне віра у свої сили безмежна, що і є запорукою успішних результатів.
В преддверии Дня студентов мы хотим поздравить всех студентов, зрителей этой передачи с Днем студента. Пожелать успехов в сессии, отличных оценок, ну и, как говорится, ребят, все вместе. Ни пуха, ни пера.
Черту!
А далі дивіться. Відповідальний та нелегкий вибір, ким бути, рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій», де будемо розповідати про тонкощі навчання різних спеціалістів. Сьогодні говоримо про педагогів-дизайнерів. Дизайнер – одна з найдавніших професій. Її появу пов'язують з давніми часами, коли перед людиною вперше постало питання виготовлення знарядь праці. Так, це був дебют дизайнерів. Історія сучасного дизайну тісно пов'язана з розвитком індустріального виробництва, яке припало на середину 19 століття, адже виникла потреба у проектно-художній діяльності. Вже незабаром, у 20-ті роки ХХ століття, з'явилися перші школи дизайну. Дизайнер – популярна сьогодні професія. Перед молодими людьми, які обирають цю спеціальність, постає чималий спектр вибору напрямків діяльності. Можна спробувати свої сили у галузі промислового, транспортного дизайну або стати дизайнером інтер'єрів чи одягу. Калейдоскоп напрямків дизайнерської діяльності дозволяє молодим людям втілювати у життя найсміливіші творчі ідеї, роблячи цей світ ще прекраснішим.
Мне с детства очень нравилось рисовать, и я решила связать свою жизнь именно с дизайном, именно с творчеством, потому что это интересно, это как бы юристов, там всяких экономистов это много, а вот именно творческих людей этого мало, и это не так развито в Донецке, допустим, как в других городах.
Это престижно, я думаю, сейчас.